Лист Святому Миколаю місяць тому написав Артем Янько. Каже, просив тільки солодощі, тож велика коробка із подарунками його здивувала.
Тут є павербанк, настільна гра «Морський бій», термос та, напевно, це речі. Так, речі. А, і ще солодкий подаруночок.
12-річний Артем взяв участь у акції «Лист до Святого Миколая». Її ініціатором вже 13-й рік поспіль є благодійний фонд «Карітас». Цьогоріч про свої мрії чудотворцю написали близько тисячі дітей.
Найбільша мрія цьогоріч – це є про мир і спокій в Україні, про повернення багатьох батьків, вони мріють. Ну і, звичайно, такі невеличкі подаруночки вони пишуть, як гусь обнімусь, вони хочуть ігри. Дуже цікаво, що цьогоріч діти дуже багато хочуть книжок. Традиційно є одежу, вони просять одежу, просять взуття, просять різні настільні ігри. Ну і, звичайно, зумовлено це часом, що діти і просять ті засоби для навчання, наприклад, безпроводові лампи, навушники вони просять, просять павербанки, те, щоб вони могли гарно і якісно навчатися у школах.
Наприкінці жовтня лист написала і чотирирічна Вероніка. Дівчинка просила книги.
Тут щось таке велике, я не знаю, що це. Вона дуже любить віршики, особливо коли лягає спадки, дуже хоче, щоб їй читали віршики.
Цьогоріч до акції долучились сироти, діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом благодійного фонду.
Ми замовляли балансир для того, що дівчинка моя не може ходити, нам потрібно працювати зі спастикою і відпрацьовувати рівновагу. І такий, ну, якби даний гаджет, скажімо так, він дуже для нас необхідний для того, щоб відпрацьовувати рівновагу. Потрібно працювати в різних напрямках і можливості, ну, фінансово все охопити дуже важко. І дякуючи даному фонду і всім благодійникам, ми можемо якби покращити розвиток.
Втілити бажання малечі допомогли небайдужі хмельничани та благодійники.
Свято Миколая і сьогодні надихає багатьох людей творити добрі діла, діла милосердя. Так важливо, щоб справді кожен з нас розумів, що коли ми робимо добро, справді ми робимо цей світ кращим. Ми творимо, ми розвиваємо цей світ, бо добро, воно завжди приносить нам Боже благословення.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.